Привіт, мої любі дітки! Запрошую вас на заняття "Дитина у соціумі".
Плесніть у долоні, коли почуєте ознаку весни. Ніч стає коротшою, а день довшим. Залягає у сплячку ведмідь. Сильніше припікає сонечко, розтанув сніг. Ми збираємо гриби. Бубнявіють бруньки на деревах. Люди копають картоплю. З теплих країв прилітають птахи. Висівають у ґрунт насіння рослин. Люди збирають урожай фруктів і овочів. З-під землі пробиваються перші весняні квіти. Дай відповідь, які весняні зміни в природі тобі подобаються найбільше? Дякую за увагу. До побачення.